Обстановку. Так, вітаємо. Ми продовжуємо відеомарафон. Львівщина вибирає Верховну Раду. Юрій Шведа, політолог, доцент Львівського національного університету імені Івана Франка, кандидат політичних наук, Володимир Подгорнов, президент Українського фонду «Громадська думка», Ольга Давид, речник Львівського апеляційного адміністративного суду. Слово панові Юрію Шведі. Ваше враження від сьогоднішнього дня. Традиційне запитання, яке ми зустрічаємо всіх гостей.
Ну, доброго дня. Я думаю, ще дещо передчасно підводити підсумки, але хіба може попередній аналіз ходу виборчої кампанії. Я якось собі нажив славу політолога-песиміста серед львівського середовища і, напевно, сьогодні <laughs> не відрізнюся від того амплуа.
Поінформованого політолога.
У мене є дуже такі негативні оцінки аналізу виборчої кампанії. Якісно негативні. Вони полягають в наступному. Ми, в принципі, не мали якихось великих позитивів і попередніх кампаніях, і воно виглядало десь трохи зрозумілим з огляду на те, що посттоталітарні постсовєтське суспільства завжди страдають проблемою, то, що ми називаємо виборча демократія. І основна проблема цієї перехідних суспільств на виборах – це було залучення адміністративного ресурсу. І це загальна <clears throat> така теза. І суспільства, які переходять від авторитаризму до демократії, вони позбувалися від виборів до виборів цього впливу адміністративного ресурсу. Адміністративний ресурс був основною проблемою на попередніх виборах, <clears throat> і ми про це говорили, констатували про це. Якщо порівнювати нинішні вибори з попередніми, <clears throat> то, на жаль, вплив адміністративного ресурсу, мабуть, що аж ніяк не зменшився порівняно із попередніми роками. А навпаки, можна говорити, констатувати, і думаю, що це буде доведено про те, що адміністративний ресурс і присутній, і більше того, якісно він переважає, очевидно, в порівнянні з попередніми роками. Це перше. Але поряд із наявністю адміністративного ресурсу у виборчій кампанії нинішній, мені так видається, є кілька рис, які є абсолютно новими і які відрізняють цю кампанію від іншої, знову ж таки, в гіршу сторону. Перший тривожний момент. Ця виборча кампанія має ознаки виборчої кампанії в суспільстві з явно вираженими авторитарними тенденціями. Більше того, мова йде про наявність лідерів, які не приймають участі в виборчій кампанії з огляду на те, що є переслідуваними і знаходяться в тюрмі. Не берусь характеризувати з приводу доказової бази там, значить, чому ув'язнені і за що перебувають в тюрмі, але сам факт перебування політичних лідерів, найкрупніших політичних сил в ув'язненні – це є яскрава ознака авторитарного режиму. Більше того, не просто авторитарного режиму. За таких обставин вибори відбуваються десь в режимах, які прийнято називати в політології військова хунта чи ще щось подібні речі. Тому, очевидно, цей факт є рисою, яка аж ніяк не красить нинішні вибори і владу, яка проводить вибори за таких обставин. І думаю, що усі міжнародні спостерігачі на цьому факті будуть акцентувати і будуть давати свої висновки по відношенню до оцінки нинішніх виборів. І третій момент. Він не такий показовий, але ті, хто аналізують вибори і займаються виборчими технологіями, абсолютно точно спостерігають, що поряд із тим адміністративним ресурсом, який задіюється і використовується більшою мірою, ніж попередні роки на цих виборах, існує і дуже серйозний технологічний ресурс, який задіюється для <clears throat> отримання результатів, відповідних на користь влади, на свою користь. Тобто влада вже стала більш технологічною, скажімо так. Поряд із використанням тих методик адміністративного, тупого, грубого адміністративного тиску, використовуються вже і, так би мовити, новітні виборчі технології. І цілий ряд можна буде окремо потім, напевно, говорити, аналізувати ще про те, які були технології задіяні на тих виборах, які давали би можливість переважати політичній силі, яка знаходиться при владі, і кандидатам, які відступають від неї. Тому, з моєї точки зору, порівняно із попередніми виборами, я бачу, що вони відрізняються і відрізняються на якісному рівні, але, на жаль, не в кращу сторону. Дякую.
А зараз ми від песимізму пана Юрія Шведа перейдемо до оптимізму пана Володимира Подгорного. Прошу.
Ну, <laughs> щодо оптимізму, я вважаю, що технології використовувалися, так, дійсно, але вони були дуже бездарні, неефективні, тому що, скоріше всього, от ті, хто давав гроші на кампанії, вони давали не технологів в чистому розумінні цього слова, а таких смотрящих, які дивилися, щоб ці гроші не розікрали. І тому професійний рівень всіх наших там роликів, тих бігбордів і взагалі всієї рекламної продукції щодо виборів, він був надзвичайно низьким. Але Витрачені величезні кошти. Я ж не знаю, наскільки це можна оцінити ефективно, неефективно, скільки вкрали, але так, якщо моє відчуття, ну половину вкрали точно тих грошей, які були виділені на рекламу. Тому я думаю, що це якраз ці вибори будуть, ну, кінець тих політичних аферистів, тобто тих технологів, які себе видають за технологів. Як каже класик політології Юрій Шведа, значить, що відкрив газету не вміє читати, значить технолог, вміє читати – політолог.
Не так трошки.
Ну,
Вміє читати політолог, не вміє політтехнолог.
<laughs> добре. Ось. І тому дуже багато на цих виборах використовував слово соціологія і соціологи. Там було не так багато соціології і реально соціологів, але всі, хто хотів назвати свої дослідження соціологічними, їх називали. Була якась війна рейтингів якихось маловідомих організацій, фірм, які доводили ті чи інші результати. Врешті-решт, на сьогоднішній день у нас є реально національні екзитполи, які проводяться, і якісь містечкові екзитполи, які проводяться, не проводяться, хтось там стоїть без бейджиків, без, ну, якихось ознак проведення дослідження, щось запитують. З багатьох місць мені розказують, дзвонять, що це ваше, не ваше. Ми кажемо, ні, не наше. Бо ті, хто офіційно робить екзитпол, їх видно, бо там бейджик, там така табличка стоїть, все офіційно, все красиво. Всі інші проводять ці всі екзитполи по округах для того, щоб потім, напевно, я так думаю, якийсь тиск, якийсь там формувати якусь громадську думку, доводити, що вони ті чи інші перемогли чи не перемогли. Тобто це для якихось аргументів, суперечка вже після виборів, про всяк випадок, для того, щоб доводити, ну, що вибори сфальсифіковані, це, напевно, стосується мажоритарних округів. Щодо соціології і соціологів, хотів би теж і журналістів просити. Ну, от, ви знаєте, є лікарі, да, є якісь шарлатани, які ми якось їх відрізняємо. Тобто за допомогою ми йдемо в лікарню, якщо ми звернулись десь до когось неформально, прийшли на квартиру до когось і неформально отримуємо якусь допомогу, ми розуміємо, що це шарлатан. Приблизно так виглядає.
Навіть якщо він директор інституту мозку. Навіть якщо він директор інституту мозку.
Ну, можна себе назвати зараз ТЗОВ, чи там якусь створити організацію імені однієї людини, як каже Бекешкіна, рога і копита, да?
Я про доктора Пі.
Ось, можна створити все, що завгодно, і таким чином казати, що це роблять соціологи. Тому для того, щоб От ця дискредитація соціологів припинилася, давайте відрізняти соціологів від соціологів. Це друге питання. І третє питання щодо прийшов на свій округ, красиво, молодь стоїть, бере бюлетені, голосує, все організовано, виглядає все досить оптимістично. Я думаю, що головне тепер, як ці голоси порахують, бо саме голосування йде абсолютно демократично.
Дякую. Отже, від песимізму до оптимізму і до реалізму. А реалізм – це від політології, соціології і до права. Пані Ольга Давид, речник Львівського апеляційного адміністративного суду. А що скаже суд з приводу 28 жовтня, що він побачив, з чим до нього зверталися або на що він зауважив? Прошу. Мікрофон, будь ласка, вимкніть.
Від тюрми до суми не зарікайся.
Так.
Суд скаже все тільки згідно з чинним законодавством, звичайно. Значить, суд працював в особливому режимі всю цю виборчу кампанію. Було встановлено графік чергування. Чергували судді, чергували працівники апарату, і це чергування в особливому режимі продовжується аж до завершення виборчого процесу. Тобто відбувається цілодобове чергування, приймаються справи, справи розглядаються у скорочені терміни. Власне, це і є особливість розгляду виборчих спорів, те, що справи розглядаються у скорочені терміни. Загалом можна так оцінити, що суди не були завалені справами. Зокрема, в нашому суді в апеляційному порядку було розглянуто до сьогоднішнього дня від початку виборчої кампанії 67 апеляційних скарг і скасовано з них всього-навсього 11. Тобто це означає, що рішення судів першої інстанції були цілком виправдані, відповідали чинному законодавству, і лише 11 рішень або були відкориговані, або були скасовані. Це не є багато, якщо взяти до уваги, що Львівський апеляційний адміністративний суд розглядає справи з 5 областей, це в середньому десь 12 справ на одну область. При цих виборах, де були і мажоритарні округи, і одномандатний округ, відповідно, небагато, так, можна оцінити.
Небагато. А характер цих справ можете нам?
Щодо характеру справ, значна кількість стосувалася оскарження дій бездіяльності окружних виборчих комісій у частині Жеребкування, проведення жеребкування в кінці вже перед проведенням голосування стосувалися позови нібито відмов у здійсненні замін членів ДВК. І інша частина спорів стосувалася незаконної агітації чи певних порушень у веденні агітації. Зокрема, мажоритарники судилися з іншими мажоритарниками за те, що нібито десь там не дотримано всіх правил видання листівок, не вказані вихідні дані на листівках, і вимагали вилучення цих листівок та знищення.
Це в Стрийському виборчому окрузі, напевно.
Ну, це не тільки від Стрийському, це було з різних областей, і з Волині, і з Івано-Франківщини, і з Закарпаття були подібні речі. Також були спори, які стосувалися того, що деякі засоби масової інформації відмовлялися опублікувати політичну рекламу, матеріали політичної реклами. І також один з таких яскравих, який мені потрапив на очі, зокрема, це позов до засобів масової інформації з зобов'язанням вчинити дії щодо публікації спростування опублікованого матеріалу. Це те, що таке більш-менш можна зараз узагальнити. Звичайно, що узагальнення цих виборчих спорів буде в такому правовому полі проведено вже після виборчої кампанії, і будуть зроблені певні висновки і тенденції цієї виборчої кампанії. Але зараз можемо сказати, що загалом суди справляються з виборчими спорами, розглядають їх якісно, якихось претензій чи скарг на діяльність судів, і, зокрема, Львівського апеляційного адміністративного суду з боку позивачів, відповідачів також немає. Тим більше, що і Вищим адміністративним судом було зроблено все для того, щоб забезпечити прозорість правосуддя саме в частині виборчих спорів. Зокрема, були в суді встановлені відеокамери і в залах судових засідань, і в канцелярії суду. Тобто дуже легко відстежити, наскільки оперативно суд працював. Зокрема, для канцелярії було виділено всього-навсього 25 хвилин для того, щоб прийняти справу, зареєструвати її і розподілити між черговими суддями. Відповідно, терміни розгляду справи також судді дотримувалися.
Треба теж взяти до уваги те, що кожного разу в нас виборчі кампанії, вибори проводяться за новим законом. І це також є достатнє навантаження для суддів, тому що в кожен закон треба вчитатися, зрозуміти для того, щоб дійсно відновити права людей, які беруть участь у виборчій кампанії. Ну, звичайно, що ми ще не розслабилися, ми чекаємо, що після голосування, ймовірно, будуть також позови і апеляційні скарги, зокрема до Львівського апеляційного адміністративного суду. Однак, звичайно, надіємося, що остання крапка, останнє рішення щодо переможців буде не за судами, а так, як це передбачено чинним законодавством.
Дякую. Переходимо до запитань. Шановні колеги, прошу ставити запитання.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, як суди працювали сьогодні? І тут була інформація про те, що в Перемишлянах, здається, суд сьогодні не працював. Там висіло оголошення, що всі судові спори щодо виборів має вирішити обласний апеляційний суд. Чи то дійсно так?
Ну, я не можу сказати про Перемишлянський суд, тому що це, ну, якби один із судів, з якого приходять апеляційні скарги до нас, але наш суд працює, Львівський апеляційний адміністративний суд, і в суботу, і в неділю працював в цілодобовому режимі, приймав апеляційні скарги від окружних судів і також від районних судів. В суботу у нас прийшло 2 справи і 4 сьогодні справи прийшло, всі справи вже розглянуті. Тут сьогодні це означає, що ще вночі справи розглядалися і були прийняті відповідні рішення по справах. З понеділка вже терміни розгляду справ будуть 5 днів. От, хоча ми будемо працювати цілодобово, поки не будуть оголошені результати виборів офіційно.
Наступні запитання, прошу.
Світлана Рончак, телекомпанія «Львів ТБ». У мене запитання до Юрія Шведи. Володимир Подгорнов вже озвучив свою думку щодо того, кому вигідні оці такі фальшиві екзитполи. Ми сьогодні були на дільницях деяких в 117-му окрузі і бачили людей, які не мають посвідчень, не мають паспорта, які просто не знають, хто замовник екзитполів, для чого вони, для кого вони виконують завдання. Я хочу почути вашу думку, як ви думаєте, для кого вигідні такі екзитполи? Це для партій, для мажоритарників? Дякую.
Ну, я хочу продовжити те, що почав <clears throat> Володимир Подгорнов говорити, що на сьогоднішній день кожен другий чуть не соціолог, хоча фактично не розбирається, що це і як це проводиться. Політологія і соціологія є науками, відповідно, користуватися інструментарієм соціології чи політології потрібно у вмілих руках, і це найкраще це роблять, звичайно, фахівці.
На сьогоднішній день як соціологія, так і політологія стала інструментом чи заручником у цій політичній кампанії, політичній боротьбі. Я теж чув ту інформацію про те, що відбувається та якби ніби екзитполи на окремих мажоритарних округах. Як це має робитися, як це проводитися, для мене дуже дивно, бо тому що я чув про коректне проведення двох національних екзитполів із відомими соціологічними службами, які використають і справді їх проведуть на належному <clears throat> методологічному рівні, і, очевидно, їхні результати будуть достатньо коректними, їм можна довіряти. Проведення подібних екзитполів в мажоритарному окрузі абсолютно зовсім інша методологія, я так розумію, напевно, ніж національний екзитпол. Зовсім інша вибірка має бути.
Ну, вибірка абсолютно.
І тому я думаю, що воно швидше не має на меті оприлюднити справді дані, які мали <clears throat> місце як результат голосування виборців того округу, оскільки мають якусь пропагандистську ціль. Перше, я думаю, що це може бути проведення таких подібних для того, щоб дискредитувати національні екзитполи і сказати про те, що ви знаєте, от якось воно не співпадають, ми проводили і так далі, і так далі, поставити під сумнів таким чином. От, а друге, очевидно, можна думати про те, що подібні екзитполи – це швидше всього підготовка, про що говорилося вже, підготовка громадської думки до того, що, скажімо, що от ми маємо якісь результати, люди висловилися так, а результати зовсім інші, протилежні, і це дає нам підстави говорити, що там такі є порушення зафіксовані, і готувати фактично громадську думку, що вибори на тому окрузі були сфальшовані і якимсь чином добиватися, напевно, <clears throat> відміни цих речей. Але швидше тут, напевно, це вже питання проведення екзитполів, наскільки вони є доказовими. Ми можемо дискутувати на предмет того, наскільки коректно методологічно були проведені подібного характеру екзитполи, і ким вони проводилися. Ну, а з точки зору, напевно, доказовості там, перед судом і так далі, навряд чи це є аргументація, яка буде судом прийматися до уваги. Суд може реагувати тільки на ті факти, які виписані в відповідності до закону, мали порушення і зафіксовані належним чином оформлені, тоді воно буде предметом розгляду. Але, скажімо, готувати громадську думку, робити, скажімо, громадську думку, а потім вже звертатися в суд, то, напевно, все-таки от така підстава проведення тих екзитполів.
Ну, може відбуватися і тиск на суди таким чином. Це ж не...
Ну, очевидно, да.
Ми, по-перше, не знаємо, як, ну, Ті національні екзитполи, вони проанонсовані. Вибірка і процедура розписана, тобто вона є в засобах масової інформації. Як робляться ці, ми не знаємо, але ми розуміємо, що людина, якщо вона робить, і всі інтерв'юєри, вони повинні бути представлені з бейджиком, вони повинні пояснити, що вони роблять, на яку організацію вони працюють, і головне, вони в 8 годині прийшли ранку, да?
Фірми.
Відколи відкриваються дільниці, і пішли, коли дільниця закривається. І там є певна техметодика, як відбирати тих респондентів, щоб дати рівну можливість кожному з цих респондентів потрапити у цю вибірку екзитполу. Як я бачу, ну те, що я бачу, вони не стоять там постійно, тобто є люди, які приходять, йдуть, там по 2-3 годинки постояли, позбирали якусь інформацію і пішли. Вже навіть з огляду на таку організацію праці ми не можемо їх сприймати серйозно. Бо, а як же ті, що прийшли зранку, а як ті, що прийдуть ввечері, яким чином? Ну, тоді ми можна говорити про те, що підганяється результат. Тобто анкети будуть сформовані, набиті оператором і будуть очікувати того результату. Тобто факт опитування був. Ніби це можливо бути зафільмовано чи якимось чином зареєстровано. Але це не репрезентативна вибірка, оскільки ну, вона відбираються респонденти тенденційно. Тільки ті, які, ну, скажімо, потрібні замовнику. Тому я би уникав би таких речей, особливо анонімних таких опитуваннях, тих містечкових чи штабних якихось опитувань, які реально можуть бути дійсно інструментом тиску на суд і формування негативної громадської думки. По крайній мірі, такі сигнали поступають.
Дякую. Я чекаю логічної крапки, тому що ми вже трошки довше в ефірі, ніж планували. Отже, дякую вам за участь. Ольга Давид, Володимир Подгорнов, Юрій Шведа за участь у відеомарафоні «Львівщина вибирає Верховну Раду». Буквально через 5 хвилин у нас наступне увімкнення, і ми чекаємо пана Мариновича. Дякую.
Дякую.
Спасибі.
Хотів одну річ ще сказати, ні. По цілому.
Три.